Нині церков має трьох святих: мученика Міну, Єрмогена, Євграфа Олександрійських, але непростих. Мученики Мін і Єрмоген були високопосадовцями і у армії наподобі нинішніх генералів. Вони служили Максиміну імператору, котрий послав сперва Міну у Олександрію, де між язичниками і християнами произошли столкновення. Но Міна прийшов і, знаючи зачинчиків язичників, котрі провоцірують християн, то ми знаємо і нині, у нас в Україні повно язичників, котрі провокують релігійні конфлікти, а потім обвиняють церкву православну канонічну. То Мін акуратненько обличив язичників, сказав, що ви творите конфлікти, порушуєте закони. Но так ся його виступлення полюбило масі людей, що маса людей прийняла крещення. І коли імператор узнав, що його генерал наоборот, щоб побити та зачистити город від християн, не язичникам мораль читати, а християн нищити, послав туди ще одного генерала Єрмогена. Ну і тот пішов, розібрався в ділі, і виявилося дійсно язичники, провокатори, безбожники, котрі деколи питаються державну владу використати проти церкви. За дві тисячі років ми маємо тисячі випадків. І той сказав, що ви, язичники, винуваті. І тоді сам Максимін імператор прийшов туди і почав бити Міна Єрмогена, а Євграфа, секретаря Міни, порубав на кусочки, указав: видите, буде з вами так. А вони все одно осталися християнами і їм отрубили голови. Коли мучили святих, то совершалися великі чудеса. Вони оставалися і зранені, але рани оживлялися, заживлялися, вони стали сильні, здорові. І такі чудеса Сатаніста імператора Максиміна ніяк не могли убідити, що він недобре робить, що то ті люди, котрих він переслідує, своїх ближайших помічників, котрі були послані ним, розобралися на місці, вияснили, що язичники винуваті у конфліктах. Язичники обично завжди хитреці, починають війни, бо вони суть безбожники. І вместо того, щоб подякувати своїм помощникам, він їх убив і тут же піддержав язичників-провокаторів. Ну що ж, пройшло дві тисячі років, як видимо, і нині язичники мають вплив на високу владу і використовують проти церкви. Свята Православна Церква і нині мученики Мін, Єрмоген і Євграф не випадково нині преподані церквою нам, як в назидання. Вони уже святі церкви. Максимін давно у пеклі. Ну а от конфлікт, котрий розгорівся між язичниками і християнами, указує на то, що проти християн язичники, безбожники не мають аргументів. І тому винуждені хитрити, юлити і всякі придумувати, видавати християн за ворогів, за шпійонів. Пастир добрий слідкує, щоб наші вівці церковні, православні християни берегли себе від скверни сього світа, а держася в церкві через сповіді причастя возростає духовно, ми й тут діти Божі, а у вічності віримо з нині поминаємими святими і святими нашої церкви ми зможемо наслідувати по милості Божієї Царство Божоє. Амінь.